Добрий день. Сьогоднішня тема здоров'я і п'ять основних принципів, яких я дотримуюсь, щоб бути здоровим. І вам рекомендую. Перший принцип, основний принцип, який може бути, це харчування. Харчування повинно бути як мінімум збалансованим. То є білки, жири, вуглеводи, в залежності від того, чим ви займаєтесь, чи фізично ви активні на протязі дня, чи не активні, від цього треба підбирати певний раціон, певний вид, певний вид, певну кількість білка, жира, жира і вуглеводів. Треба підбирати певні пропорції під кожну людину, вони підбираються індивідуально, щоб Ж К Х було в тонусі. Другий принцип – це фізична активність. Фізична активність – це хоча б раз в тиждень проводити якусь активність для свого тіла. Хоча б, щоб за тиждень назбиралося десь година-півтори фізичної активності. Це дасть вам тонус, м'язовий тонус, м'язовий корсет, корсет спинного мозка, він буде більш правильний і більш сконцентрований. Також не потрібно забувати про зарядку ранкову. Ранкова зарядка – це дуже класна штука. Ранкова зарядка заміняє вам як мінімум каву. Бо, по-перше, це економія грошей, <laughs> що зараз актуально. А по-друге, ви активуєте свій організм швидше і приведете його в тонус природнім шляхом, ніж ви будете вживати якісь засоби для стимулювання організму штучним видом. І так, третім пунктом я вибираю це є сон. Повноцінний сон, який буде повних вісім, дев'ять, для когось сім годин. Він буде крепкий, повноцінний, без пробуджень на протязі всієї ночі. І в цей період ночі якраз організм буде відновлювати свої структури, будуть відновлюватись білки, буде він регенеруватися, стовбурові клітини будуть активні. Буде проводитись ремонт організму в ночний період часу, тобто під час сну. Четвертим пунктом я вибрав психосоматичні ситуації, психосоматичні проблеми, відхилення і все інше. Це така структура, яка, як кажуть, не можу заснути, мислі не дають. Оце є психосоматичні проблеми. Психосоматика – це взагалі дуже така, взагалі це дуже обширна тема, але вкратце скажу, психосоматика – це певні нервозні стани організму, певні тривожні стани організму, які спостерігаються як на свідомому рівні, так і на підсвідомому. Тобто людина може штучно, примусово сказати, що в мене все гаразд, в мене все добре, але тільки як буде лягати спати чи сідати перекусити, в неї будуть проявлятися ці, ці тригери, скажімо так. Тригери і такі, як почне людина заїдатися, не дивлячись на те, що вона сідала і знала певну міру, яку треба з'їсти, але за рахунок стресу людина почне більше їсти норми. Даже не дивлячись на те, що це буде відбуватися на підсвідомому рівні. Також сон буде нестабільним, сон буде переривчастим, рваним таким, і тим самим організм не, не в змозі повноцінно відновитися, навіть якщо буде правильне харчування і буде відсутній сон. Ну, це по, по, повліче за собою певні проблеми з харчуванням і з концентрацією уваги. Воно все пов'язане, іменно ці фактори, які я назвав, чотири фактори, вони всі взаємозв'язані. Як, якщо якийсь із них вилітає, то організм починає збоїти, ви стаєте роздратовані і м, прибігається все до поганих звичок. Також психосоматика ще поділяється на багато факторів, такі як психічні розлади, тригери і звички. Звички – це ті, які ми набули чи які нам нав'язали ще в дитинстві. Тобто з цим всім треба працювати, це все треба проробляти, це все треба усвідомлювати. І психосоматика – це поглиблення в себе. Це сама більш така структура, яка недооцінена в здоров'ї. На неї завжди забивають болт і її не беруть до уваги. Хоча вона, можна її ставити зразу на перше місце, бо від неї йдуть всі проблеми. Від неї всякі, всякі е, проблеми з ожирінням, з нервовістю людини, з різними вадами, які зустрічаються в неї на житті, в житті. Ось такі вкратце моменти по здоров'ю я вам розказав. Якщо щось цікавить більш в відкритій формі, пишемо, коментуємо, радимо. Все, дякую за увагу. До зустрічі.